Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі, безпечного дня. Мене звати Інна. Хочу вам показати наших нутрій. Багато хто з вас запитує, як там наші нутрії, як ростуть, як живуть. Живуть добре, ростуть також добре. Ось вони, ось вони наші нутрії. От, і це лише частина наших тваринок. Так, щойно їм насипала сюди підстилки, кукурузиня насипала. От, е, я отак насипаю щодня потрохи, а вже як в суботу є мій чоловік вдома, він тоді вишкрібає, вигрібає, чистить все. От, тобто чистимо їм лише раз на тиждень. От, тому я сама не справлюся так, щоб тут почистити, тому що вони мені просто, треба просто стояти, пильнувати комусь одному, а другому вичищати, тому що вони мені просто повтікають. Бачите, у нас отут такий хлівець, хвіртка. От. Тому санітарний день у нас з нутріями, та і з нутріями, і з кролями так само раз на тиждень. В суботу, переважно, коли чоловік вдома, він тоді все вичищає. А я лише накидаю підстилку, даю їсти, ставлю водичку. Отут у нас дві самочки, ось одна самичка, друга оця самочка і два виводки. Це наші найменші нутрії наразі. Ну і тепер давайте я вам покажу, що вони у нас їдять. Там люцерки багато. Це та люцерка, яку ще вчора ввечері, пізно ввечері ми їм кинули. От, от тут ще залишки люцерки. Ну і зараз нові харчі буду давати. От гляньте, коренеплоди, це дайкон. Бачите, який гарний виріс, подивіться, який величезний. Разом з зеленим листям. От. Так. О, тримайте. Пригадую, хтось мені колись написав, чому в них годівниць нема. Ви знаєте, ну вони, навіть якщо б ми хотіли ставити якісь корита, вони все одно звітом повитягують. Вони порозтаскують по всьому хлівцеві і все. От. Тому я їм накидаю просто посередині хліва, і вони собі вибирають, кому що більше смакує. О, гляньте, подивіться, як зуби запхала в той воба. Так, а ще капустяне листя. Капустину забираю, а всі листки віддаю нашим нутріям. Добре, що зараз літо і дуже багато різного зеленого корму. Різного-різного.
От, а ще малинник. Бачите, в нас тут є малина, ще в садку є малина. Малина розростається і вся оця молоденька поросль також іде нашим тваринам. От, я її витягую, отакі от гілочки з молоденькими листочками, бо їх тут не треба. От, бачите, чистка одразу йде малинової грядочки. От, а оце все е, соковите, смачне, зелене, все віддаю нутріям. І кожен собі вибирає те, що йому найбільше смакує. Так, і ще одна страва. О, бараболька з кашею. Маємо ще бараболю з минулорічного врожаю. Якраз останні, останні вже бараболини. Ну як останні? Останні кілограми, правильніше сказати. От. Їх ще може на тиждень-два нам якраз вистачить, якраз доваруємо вже останню бараболю. Варимо бараболю, і тоді чоловік заминає її з, з грисом. От, бачите, і маємо ось таку кашу. От, бачите, от кидаю сюди в миску, а вони все одно беруть в зуби, в лапи і розтаскують по всьому хлівці. От, гляньте, вхопило кусок і все. От, гляньте, листя ревеню, як воно їм смакує. Соковите, кисленьке, смачненьке. Вони в нас все добре їдять. Ще одна велика клітка, тут у нас також нутрії. От, так. Зараз подивимося їх ближче. О! От, тут наші, це також молоді, це самці, вони відділені від самочок. От. До речі, отам в хлівці, де я тільки що показувала, <laughs> що робить, де я тільки що показувала, там якраз старі самочки і молоденькі самочки. От, а самців оцих ми від них відділили. Так, спочатку я тут зараз все поприбираю, поприбираю, поналиваю їм водички, тоді покажу їх ближче.
Чого ви боїтеся? От, оці молоденькі ще, от вони такі полохливі ще. От. Так, зараз трошечки звідси позгрібаю. От, вони такі полохливі. А оці самці, що тут були перші, старші, вони зараз там ще в одному хліві окремому. От, то вони не давали мені нічого зробити. Я просто відкривала клітку, вони зразу... Як тільки я відкривала клітку, вони зразу мені лізли до рук і все. От. І тільки пильнувала, щоб мені якесь не впало. Бачите, а ті от збилися, збилися в купку і все в куточку. Так, частину е, забираю люцерки, та от трошечки така ще ціліша лишаю до вечора. Так, зараз водичку, свіжу люцерку і все інше по списку. От гляньте, клітка відкрита, поки я ходила по люцерку, і ніхто тут не підглядує. От, а от ті, що були старші, то не було права залишити відкриту клітку. Вони би зразу мені повтікали. Так, сюди свіжа люцерка, от водичку вже набрала чистенько. Так, тримайте, кукурузка. От, і так само дайкон. О, сюди. Так. О. Чого ви такі переполохані? Чого ви такі переполохані? Бачите, потрохи, потрохи. Одне за одним. І зараз всі поприходять до корму. Найбільше корму кидаю переважно рано і все. А під вечір вже чоловік приїжджає з роботи, він тоді робить обхід господарства, от, тоді вже він дивиться, що тут залишається, і при потребі ще тоді люцерки докидає. От, і цього достатньо, і цього їм вистачає. Так, добре. Так, після сніданку купання.
Так, з хлопчиками порядок. О, так, позакриваю. Так, тепер дівчатка. Ось. От, а тут же в нас самички, і це старший виводок. От, і кажу, от старшими важче. Важче, тому що, гляньте, клітку, щоб відкрити, вони, ну, це треба дуже пильнувати, щоб зараз яке мені не випало, не вискочило. Дуже вже вони активні. Ось. І дуже треба пильнувати. Гляньте. Ну, так. Вимкну наразі телефон, поприбираю, щоб трошки дам їм їсти, щоб вони трошки відволіклися, і тоді вам їх покажу ближче. Так, от, пер, першу порцію їжі дала, тепер можна щось зробити. Інакше просто не дадуть нічого. Не дадуть нічого зробити, бо лізуть під руки і все. І вилазять з клітки. Так, водичка. Набираю півтазика і все, цього досить, бо зараз одне з другим залізе і буде вихлюпувати. <laughs> Я що кажу, подивіться. Ну, добре, що тако акуратно. А деколи як візьме одна з другою, стане на бік і зразу все виливає. Я то його примотую, він примо, він дротом прив'язаний. Ну куди ж лізеш? <laughs> Так, але все одно вони важкі, великі. Так, давай сюди. Не лізь у відро, не лізь у відро. <laughs> Подивіться. О, а що я кажу, бачите? Отак. Самий простіший спосіб. Та, тримайте. Маєте. Що так здивовано, перелякано подивилася? Хтось мені писав, чи вони не кусаються. Ну, я знаю, от вони не є агресивні, але це, це ще залежить від того, як з ними поводитися. Якщо отак я щодня біля них, вони вже знають мене, вони вже мені, як то кажуть, руки нюхають. Я стараюся їх не чіпати, от, не дратувати, даю їм їсти, годую, розмовляю з ними, то вони не є агресивні. От. <laughs> Подивіться, бачите, як вимиваються. Воду їм стараюся так само міняти два рази на день. Рано даю їм чистеньку водичку, вони зараз тут польопаються і вже до вечора вона брудна. То або я міняю водичку, або вже чоловік приїжджає, то він тоді міняє. От. Але вечір в нас обов'язковий обхід всіх кліток.
Так, добре, тут всі їдять, п'ють, купаються, харчі миють. От. О, гляньте, що робить, бачите? От. Хоч би хотів їм ставити якусь окрему годівниці, нічого не вийде. Вони зараз і оцю люцерку всю витаскують на клітку. Так, ще маю, ще маю одну клітку там, де хлопчики, ось з цього виводка. От, і в іншій клітці в нас є самець, там найстарші наші нутрії, там самець і дві самочки. Так, добре, йду до них прибирати, а тут у нас все. Ну, і що ти підглядаєш? Ти вітаєшся зі мною, так? Вітаєшся? О, подивіться, самець заледве вміщається впоперек в клітці. Так, добре. Зараз тут поприбираю, дам їм їсти. Бачите, як вони розмовляють, такі звуки видають. Так, ось тут наші найстарші нутрії, це самець. Так, як його так показати, щоб його було добре видно. О, ось так. Ось так от, ну, за сіткою. О. І отам дві самочки є. Бачите, одна і друга. Вони в нас живуть всі разом в одній клітці. Так, тримай.
Так, добре. Тут у нас все добре. Як бачите, наші нутрії не голодують, їсти мають що. Гарно нам ростуть, і то є добре. І нас це радує. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. І щиро вам бажаю, хай ваша господарка вам гарно ведеться. Хай все у вас буде добре.